Цивілізація єгиптян, темна матерія, кінець світу та чому Пізанська вежа похилена. Про все це в ефірі науково-пізнавальної програми «Про цікаве навколо тебе». Дивіться за мить. В студії для вас працює Олена Данилюк. Вітаю! Пізанська вежа прославилася завдяки своєму недоліку, адже нахилена на південь. Тож, коли дивишся на неї, то здається, що вона ось-ось впаде. Чому так? Дивіться далі.
Як правило, архітектурні споруди стають історичними пам'ятками завдяки досконалості форм та ліній. Але є винятки. Пізанська вежа прославилася завдяки своєму недоліку. Вона нахилена на південь і, здається, ось-ось впаде. Фундамент заклали ще у тисяча сто сімдесят третьому році, а дах над дзвіницею спорудили у тисяча триста шістдесятому. Загалом зодчі зводили башту майже два століття, але, як не дивно, дві тривалі перерви у будівництві, сто і вісімдесят років відповідно, пішли на користь вежі. Вона накренилася уже через п'ять років після початку робіт, а перерви дозволили споруді хоча б трохи осісти і стабілізуватися. Вежа хилиться додолу настільки граційно, що деякі історики запевняють, ніби це частина архітектурного проекту, мовляв, так і було задумано. Та ці думки хибні. Річ у тім, що ґрунт, на якому зведено башту, має різну щільність. Під північною стіною він твердий і збитий, під південною – м'який і розмитий. До того ж, мініатюрний фундамент вежі аж ніяк не пристосований, аби витримувати шістдесятиметрову п'ятнадцятитонну колону. Відтак роботи зі стабілізації вежі велися уже паралельно з її будівництвом. Аби зробити башту більш стійкою, до її північного муру чіпляли свинцеві бруски. Ці блоки загальною масою дев'ятсот тонн повинні були виконувати функцію противаги, баласту і тягнути споруду на північ. Крім того, реставратори в різні часи змінювали колони, додавали різні підпори і підвісні системи, і хоч певні результати були, вежа так і не вирівнялася. Відчутного прогресу вдалося досягти лише під час проведення підземних робіт. У дев'яностих роках з-під північного боку башти вивезли кілька тонн ґрунту. Землю вибирали буквально міліметр за міліметром, так наче виконувалася ювелірна робота. Розрахунки були правильними, і після завершення рятувальної операції башта стала стрункішою, аж на півградуса. У дві тисячі першому році її знову відкрили для туристів. Архітектори кажуть, що башта впевнено стоятиме ще як мінімум двісті років. Втім, є й такі, хто наполягає, пора вже дати пам'ятці спокій. Навіщо щось виправляти? Адже це той унікальний випадок, коли вада стає перевагою.
А зараз ми з вами відкриємо космічні файли і подивимося, які таємниці ховаються за терміном «темна матерія». Космологи вважають, що у ранньому всесвіті саме темна речовина була ключовою. Вона керувала гравітацією і вказувала галактикам, як скупчуватись. Учені стверджують, що вона невидима, але чи є докази існування цієї матерії? Дивіться далі.
Все довкола складається з речовини. Однак її набагато більше, аніж ми бачимо. Вважають, що лише чотири відсотки – звичайна матерія, решта невидима. сімдесят три відсотки у ній – загадкова темна енергія, двадцять три відсотки – так звана темна речовина або темна матерія. Космологи вважають, що у ранньому всесвіті темна речовина була ключовою. Вона керувала гравітацією, вказувала галактикам, як скупчуватись. Довкола цього точиться багато дебатів. Однак найбільш вірогідним є те, що саме темна речовина спричинила спочатку формування галактик, потім їхні скупчення, а потім надскупчення. Чи є докази існування темної матерії? Її можна виявити лише завдяки гравітації, адже вона невидима. Невидима матерія може впливати на цю галактику, внаслідок чого її зовнішні частини обертаються швидше, аніж мали б. Імовірно, величезне невидиме гало пришвидшує галактику. Імовірно, темна речовина заповнює всі галактики. Тут, однак, темні області – це просто темні хмари звичайної речовини. Справжня невидима матерія – це могутня невидима сила, яка притягує кожну зірку в галактичному диску. Рухаючись довкола галактичного центру тисячі років, зірки трохи погойдуються. На їхні коливання вверх та вниз впливає темна речовина, адже, як встановили вчені, її маса більша. Певну частину тяжіння забезпечують темна міжзоряна пилова речовина та космічні вуглинки, як то білі карлики, нейтронні зірки та чорні діри. Але гравітація, спричинена темною речовиною, сильніша. Галактики всередині скупчень обертаються одна довкола одної. Якби не темна речовина та її невидима маса, вони були б надто близько. Загалом стабільність структури галактичних скупчень під час всієї історії Всесвіту можна пояснити впливом темної речовини. Великий фізик Альберт Ейнштейн першим продемонстрував, що світло заломлюється. Згідно із його теорією відносності, масивні об'єкти, наше Сонце, до прикладу, викривляють простір-час, а світло теж викривляється. Поставте на його шляху масивний, навіть невидимий об'єкт, і результатом буде гравітаційна лінза.
Ми не бачимо чорної діри, але вона викривляє світло. Замість неї може бути і галактика з великою кількістю темної матерії. Уявіть промінь, який подорожує з далекої галактики до Землі. Поставте на його шляху велике скупчення галактик. Результат – гравітаційна лінза. Світло збільшиться, стане яскравішим та викривиться. Що більше скупчення, тим помітнішим буде ефект для спостерігача на Землі. Через те, що темна речовина у скупченні поширилася нерівномірно, світло від далекої галактики розмите та викривлене у нечіткі дуги. Вчені використовують ці арки для того, аби зважити темну речовину та з'ясувати, яким чином вона заповнює скупчення. Походження темної матерії залишається таємницею навіть попри те, що ми бачимо її вплив на довкілля. Іншим наслідком лінзування є багатократні зображення. Одним із найбільш видовищних є хрест Ейнштейна, галактика у центрі, оточена чотирма зображеннями іншої. Все відбувається ось так. Світло від далекого квазара лінзується проміжною галактикою із надмасивною чорною дірою у центрі. Зображення космічного об'єкта викривляється та множиться. Із Землі ми бачимо чотири зображення одного і того ж квазара та галактику лінзу посередині – хрест Ейнштейна. Темна матерія є вирішальною у майбутньому, як і загальна кількість речовини, так звана критична густина. З огляду на викривлення простору є три моделі Всесвіту і розвитку його майбутнього. Перша – замкнений Всесвіт. У ньому достатньо речовини усіх видів, аби її гравітація врешті спинила розширення. Воно може завершитись стисненням. Всесвіт повернеться до початків. Друга модель – рівний Всесвіт, у якому кривизна простору рівна нулю. Згідно з цією теорією, сума речовини дорівнює критичній густині. Це означає, що Всесвіт безмежний і завжди розширюватиметься, але розширення сповільнюватиметься. У певний момент в безкінечності воно зупиниться, але безкінечність за визначенням не має кінця. Третя модель є найбільш вірогідною. Відкрита сідлоподібна форма, сума речовини у якій менша від критичної густини. Розширення Всесвіту триватиме вічно, його пришвидшує темна енергія, антигравітаційна сила. Радіаційна карта раннього Всесвіту, здається, підтверджує, що сімдесят три відсотки космосу становить темна енергія, темна матерія – двадцять три відсотки, а звичайна матерія – чотири відсотки. Отож, яким є майбутнє? Зірки формуватимуться та світитимуть сотню трильйонів років. Однак безкінечне розширення означає, що наш космос ставатиме все більш холодним, темним та самотнім.
Цивілізація єгиптян на сьогоднішній день ще має багато нерозгаданих загадок, але у сьогоднішньому випуску нашої програми на одну загадку стане менше. Наше диво – гробниця Тутанхамона. Це одне з небагатьох царських поховань, якому вдалося уникнути пограбувань. Тож тепер у нас є можливість побачити, що там було захоронено. Дивимось.
Наше диво походить із древнього Єгипту, землі фараонів, країни ієрогліфів, міфів та таємниць. Цивілізацію єгиптян ми лише починаємо розуміти, сотні її секретів і досі не розкрили. Наше диво виявили у долині царів поблизу Луксора у тисяча дев'ятсот двадцять другому році. Однак для того, аби його побачити, спершу потрібно завітати до знаменитого музею в Каїрі. З-поміж численних скарбів, які тут зберігають, є і наш знахідка Говарда Картера. Це, звісно ж, скарб із гробниці Тутанхамона. Це неперевершена знахідка усіх часів. Могила Тутанхамона – одна із небагатьох царських поховань, якому вдалося уникнути пограбування. Всередині гробниці лежала велика позолочена скриня, яку зараз зберігають у музеї. В цій скрині лежала менша, а у ній маленька скринька. Усього їх було чотири. Саме у четвертій скриньці лежав великий кам'яний саркофаг, в якому і заховане наше диво – маска Тутанхамона. З часу цієї дивовижної знахідки минуло майже століття, однак маска й досі полонить людську уяву. Фараон, який став правителем у ще юному віці, помер, а дехто стверджує, що його вбили понад три тисячі років тому. Маска символізує переродження фараона в безсмертну істоту. Тіло фараона перетворюється з плоті в золото та дорогоцінне каміння. Лазурит, сардолік, бірюза – ця маска – справжній витвір мистецтва. Вона прекрасна у кожній деталі. Ім'я її власника викарбоване щирим золотом. У короні правителя зображення грифа та кобри як символів часу, могутності та духовної сили. Мандрівники приїжджають з усього світу, щоб заглянути у вічі юному фараонові. А найцікавіше те, що маска теж зазирає вам у вічі. Це справді незабутній і зворушливий досвід.
У нашому всесвіті є ще багато цікавого і загадкового. Сьогодні ми зробили черговий крок у його відкритті, тож пропоную досліджувати незвідане разом. Дивіться програму про цікаве навколо тебе щотижня, і я обіцяю, ваш кругозір стане ширшим і багатшим. А на сьогодні у мене все. Зустрінемось зовсім скоро. До зустрічі!